Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я буду говорити сьогодні про диктатуру Зеленського і про інші цікаві речі. Але спочатку про Придністров'я. Як ви знаєте, Україна перекрила прокачку московицького газу в Європу, і першим на собі це відчуло Придністров'я, так звана Придністровська Молдавська Республіка. Я слідкую за цим, тому що саме там починалася моя політична кар'єра. В смислі, саме там, в Придністров'ї, я вперше потрапив під обстріл і вперше стріляв у відповідь. Тоді Придністров'я хотіло від'єднатися від Молдови і приєднатися до України, і Верховна Рада самопроголошеного Придністров'я прийняла це рішення, офіційно звернулася до Верховної Ради України з проханням включити Придністров'я до складу України. Тоді там був в цілому проукраїнський уряд, більшість політичних сил були проукраїнські. Звісно, були ванюшки, вони і приїжджали, і там були ванюшки, і неприємні настрої, але українці домінували. Я організував тоді українських добровольців на захист Придністровської Молдавської Республіки. І я розумів тоді, що потрібно брати все, що погано лежить, бо так працює світ. Так працюють Сполучені Штати, саме тому це така велика країна, вона завжди брала те, що погано лежить. А зараз ви бачите, і Трамп, який переміг, зараз хоче взяти Гренландію, бо вона погано пливе, а також не від того, щоб взяти і Мексику, і Канаду, і ще що-небудь там. Так працюють ванюшки, і всі їх ненавидять, але тим не менше це найбільша за площиною країна в світі по сьогоднішній день. Так працює Ізраїль, так працює нинішня Туреччина, так, власне кажучи, працюють всі. Я подумав, що якщо Україну ми будуємо як повноцінну державу, вже в 92-му році я про це думав, то варто було би нам теж взяти те саме Придністров'я, тим паче, що більшість населення там українці, і це історичне Поділля. Але українське суспільство і українська держава тоді не підтримали нас, а навпаки протидіяли. Вони вирішили, що не треба брати іншого, і тому в результаті віддали своє. От наслідком того, що ми тоді не захотіли брати чуже, стало те, що тепер ми позбулися 20% власної території. Нації, які не хочуть зростати, вироджуються. Держави, які не хочуть збільшуватися, зменшуються. Натомість потворна рашка, яка в усьому гірша, ніж ми, вона весь час збільшується. Після того, от ось уже 33 роки Молдова демонструє, що Придністров'я Молдові не потрібне. Воно жодного разу не спробувало повернути собі це саме Придністров'я. Воно навіть не вдавалося до нормальної блокади, а до будь-якої блокади Молдова не вдається вже років 25. Навіть Грузія намагалася відвоювати Абхазію і Південну Осетію, принаймні певний час. Українці Не припинили війни уже 10 років після того, як московити анексували Крим і частину Донбасу. А Молдова припинила спротив одразу. Вони не хочуть Придністров'я. На жаль, з тієї причини, що українці не захотіли цим скористатися, там утвердився промосковський режим. Там відверто панує ФСБ. І там, в цьому Придністров'ї, у нас ззаду, в нашому тилу ОГРВ, група російських військ і так звані московицькі миротворці, і ФСБ. І все це можна було б ліквідувати приблизно за півдня зусиллями всього лише одного з гурівських центрів, наприклад, центру Тімура, в якому перебуває братство, можливо, навіть силами одного лише братства, якби була поставлена таке завдання. Але таке завдання не поставлено, тому що проти Молдова, вона не хоче Придністров'я, але й не хоче, щоб там була Україна, щоб українці вирішили цю проблему, і проти цього країни Європи, наші партнери. Це суперечить будь-якій логіці, чому можна, наприклад, нам, нашим Збройним силам, заходити в Курську область, а в Придністров'я не можна заходити. Хоча Придністров'я формально це не територія Ерефії. Можна зайти, ну навіть не забирати Україні, навіть повернути Молдові, але вони бояться, боїться Санду, бояться всі ці молдавани, що в тому випадку, якщо буде вирішена проблема Придністров'я, то московити почнуть бомбардувати ракетами і шахедами не лише Україну, а також і Молдову. Країни Європейського Союзу не хочуть жодних змін. Тобто, насправді, вся ця їхня боротьба і все це їхнє протистояння є всього лише фікцією. Саме тому не тільки так звана Калінінградська область все ще лишається за Московією, хоча звільнити її від московитів – це територія Європи. Звільнити її від московитів можна було би так само за півгодини, але навіть і Придністров'я. Зараз там уже немає газу, а вся придністровська економіка трималася на цьому дармовому московицькому газі. Там уже не функціонують їхні майнингові ферми при їхніх електростанціях, які так само на газу. Там не функціонують державні установи, школи не можуть обігріватися, не функціонують їхні підприємства. Але я боюся, що Молдова зараз почне постачати їм газ по реверсу. Власне кажучи, те, що є зараз в Молдові, це гуманітарна катастрофа. І, звісно, врятувати Молдову від цієї гуманітарної катастрофи може тільки Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Молдова не здатна. Головне управління розвідки має поставити завдання своїм відділам, таким як братство, наприклад. Чому братство? Тому що, я, наприклад, там все дуже добре знаю. Я знаю і люблю цих бідних людей в цьому Придністров'ї, і тому туди можна було би зайти, арештувати всіх, кого потрібно арештувати, всю нинішню владу, всіх цих ФСБшників, всіх цих так званих миротворців, всю цю групу російських військ, і далі там уже буде щастя. Вірогідно, багато хто з придністровців хотів би мобілізуватися до Збройних сил України. Якщо навіть не хотіли би, то навіщо їх питати? Чому я про все це кажу? Тому що, по-перше, відсутність газу тепер уже московицького суттєво змінює всю ситуацію в Придністров'ї і відкриває нові можливості для нас і для нещасного придністровського народу. А також я про це кажу для того, щоб нагадати, що саме мене варто було би призначити головою військово-цивільної адміністрації там в Придністров'ї від України. Принаймні місяця півтора я міг би виконувати цю функцію. Мене все ще багато пам'ятають і люблять в Придністров'ї, тому це не буде сприйнято як такий от прояв якогось свавілля і насильства з боку України. Але найголовніше, мені потрібно закрити гештальт. В Придністров'ї я починав, хотілося би в Придністров'ї завершити певний етап. Сподіваюся, друзі, ви підтримаєте мене в цьому, тим паче, якщо я на певний час від'їду в Придністров'я, то не буду вам набридати. Але давайте поки що відійдемо від моєї улюбленої теми, від моєї молодості в Придністров'ї і поговоримо про диктатуру Зеленського. І в цьому є велика небезпека. Небезпека в тому, що цієї диктатури немає. Ми ведемо цю війну занадто розслаблено. Є таке соціологічне агентство КМІС, називається в Україні, і воно опублікувало чергові результати своїх соціологічних досліджень, опитування, де радісно заявило, що в Україні сильно зменшилася кількість українців, готових підтримувати спротив. Тобто, за їхніми даними, тільки 57% українців згодні, щоб Україна воювала до перемоги. У мене питання, а навіщо публікуються такі соціологічні дані? Щоби що? Щоби полегшити московитам їхню роботу, щоб вони могли зважати на результати своєї деструктивної праці всередині України, оцінювати ефективність власної пропаганди і спрямовувати цю пропаганду в більш вигідному ключі для них. Кому потрібна публікація такого роду цифр? Якщо це опитування було замовлено Офісом президента, наприклад, то чому тоді розголошуються його дані? Якщо це КМІС провів, тому що він хотів провести це опитування, то у кого він взяв гроші На таке опитування? У московитів соціологічна інформація в умовах війни має бути такою самою секретною, як і військова інформація. Ви проведіть ще опитування в військах. Ви поміряєте ставлення комбатів до комбригів. Ви проведіть опитування серед розрахунків патріотів в Україні, чи задоволені вони своєю службою, як вони ставляться до Верховного головнокомандувача, чи не набридло їм захищати Україну і її повітряний простір, скільки їх взагалі, де вони стоять, де вони ночують, як вони проводять чергування бойове. Ви там здуріли? За публікацію такого роду даних, як здійснює КМІС, треба саджати в тюрму. Суспільні настрої – це те, з чим працює, мала би працювати принаймні наша пропаганда, і це те, з чим працює ворог. З суспільними настроями в Україні він працює, і тому йому потрібно мати певні дані, і от ми йому викладаємо ці дані. Як ми взагалі збираємося виграти цю війну або принаймні тримати оборону, якщо у нас всі, хто завгодно, можуть коперсатися в настроях українців, всі, хто завгодно, можуть коперсатися в настроях військових, всі, хто завгодно, можуть викладати інформацію про ситуацію в тій чи іншій бригаді, на тій чи іншій ділянці фронту, критикувати генералів, критикувати командувачів тих чи інших оперативних управлінь, а будь-яка критика – це завжди розголошення даних. Ми настільки прозорі, ми настільки відверті, ми так багато самі всього розповідаємо ворогові, що я дивуюся, чому наші Збройні сили все ще тримаються, чому все ще тримається країна. Я хочу спитати, Зеленський, де диктатура? Чому всі ці люди вільно працюють і вільно шкодять? Всі ці безуглі пояснюють кожен день нашим солдатам, що ваше керівництво, ваші командувачі, ваш генеральний штаб тупі і їхніх наказів не потрібно виконувати, дорогі солдатики. Всі ці Бутусови, хоча Бутусова я безмежно поважаю, кожен день розповідають, що верховний головнокомандувач ні на що не здатен, і тому можна його не слухатися, принаймні це логічний висновок із всієї цієї зливи публікацій. Солдати вас давно зрадили. Працівники тилу, вас зрадило державне і військове керівництво. І тому потрібно оголити фронт, потрібно повернути зброю проти державного військового політичного керівництва. Єдиний висновок із цього той, що Нашим найбільш надійним союзником в цьому є, звісно ж, московити. Вони теж хочуть знищити наше військове і політичне керівництво. Давайте будемо працювати з ними разом. І навіть коли ці логічні висновки з їхньої пропаганди не оголошуються прямо Безуглими, Бутусовими, Кмісами і всіми іншими, то нас до цих висновків постійно підводять. І тому я питаю Зеленського, де диктатура? Чому їм всім цим критиканам не позатикали роти? У нас є ряд людей, починаючи з Генерального штабу, головнокомандувача, всіх цих комбрігів, комбатів і так далі, які з руками по лікоть в окопному бруді і крові ванюшок роблять цей спротив, роблять цю оборону і роблять цю війну. І величезний натовп тих, хто плює їм в спину і їх критикує. Критикує, не розбираючись, не має можливості відчути реальну ситуацію, не маючи жодного воєнного досвіду і освіти. Але натомість багато інформації вони можуть розголошувати, і вони це роблять весь час. У нас ціла купа ідіотів і потвор працює на ворога. Чому вони мають можливість це робити всередині країни? Чому у нас чиновники можуть критикувати рішення Ставки Верховного Головнокомандувача? Чому вони можуть взагалі критикувати Верховного Головнокомандувача? Зараз ви знаєте, що призначили Дмитра Білоцерковця очільником цивільно-військової адміністрації. Це в області, а Тимура Ткаченка в Києві. Цей Тимур Ткаченко замінив генерала Попка. Мені дуже подобався Попко, і як колишній очільник командувач сухопутними військами, і як колишній очільник АТО ООС, і як очільник Київської військово-цивільної адміністрації він добре налагоджував, наприклад, роботу всіх цих груп протидії шахедам. Я дуже поважаю цього військового і хотів би, щоб він був призначений на серйозну посаду в Збройних силах України. Але з якихось причин його було вирішено поміняти на посаді очільника військово-цивільної адміністрації. І оці кличковці, оці цивільні пацюки починають критикувати і пред'являти верховному на хвилиночку головнокомандувачу, що він щось не те робить. Це шахраї і злодії з Київської міської державної адміністрації дозволяють собі піднімати голос. У нас Труханов в Одесі дозволяє собі критикувати ВЦА і посадових осіб, призначених зверху з Києва. Я питаю цей самий Київ, я питаю Офіс президента, я питаю Ставку, як і ми всі, я сподіваюся, питаємо, а чому оці потвори, чому у них є голос? Чому їх досі не прихлопнули? У Труханова 5 кримінальних справ, і він не боїться критикувати рішення Верховного головнокомандувача, і він не боїться протидіяти посадовим особам, яких призначив Верховний головнокомандувач. Київська міська державна адміністрація, злодій на злодії, на всіх купа кримінальних справ чи проваджень по корупції. І вони не бояться. Чому у нас досі працюють інформресурси олігархів і вони дозволяють собі на якусь незалежну інформаційну політику? Чому вони тягнуть в наш ефір постійних хороших русських? Яка може бути незалежна інформаційна політика у воюючій країні? Будь-яка найбільш демократична країна в тотальній війні, подібній до тієї, яку веде зараз Україна, збирає всю волю в кулак. Тільки один центр волі, тільки один центр прийняття рішень. Чому московити наступають? А саме через це. У них є один центр прийняття рішень. У них воля сконцентрована в один кулак. Путін сам по собі дуже нездібна людина. Він дурень. Але навіть з цим дурням і з цією безталанною потворою воля сконцентрована в один кулак, і те, що центр прийняття рішень тільки один, дає йому можливість наступати. Все одно, як в Україні звуть Верховного головнокомандувача. Головне, щоб воля була сконцентрована, щоб центр прийняття рішень був тільки один. А поза як цього нема, доводиться терпіти УПЦ ФСБ, доводиться терпіти рештки жопоблоку в Верховній Раді, доводиться терпіти свавілля корумпованих судів, які повертають всяких шуфричів в сесійну залу. Це зараз наші солдати на фронті змушені будуть виконувати закони, прийняті Шуфричем чи за допомогою Шуфрича. Це саме тому у нас тут так багато людей чекають перемир'я. І найбільший запит: а коли ж буде мир, коли ж Трамп домовиться з Путіним? Тому що відсутність диктатури розбестила людей. Всі республіканський Рим впроваджував диктатуру на час війни.
Грецькі поліси на час війни концентрували владу в одних руках. Саме тому Рим під час Карфагенської війни не пішов на переговори з Ганнібалом. Саме тому, незважаючи на серію страшних поразок, на знелюднення, він продовжував війну і завдяки цьому став великим зрештою. Тому що тільки спротив має рацію, тому що опір, незважаючи ні на що, перетворюється в міжнародний чинник. Афганські таліби воювали тільки проти Сполучених Штатів 20 років. І у них жодного разу не було допущено соціологічне опитування серед талібів чи серед просто афганців, а чи готові ви до спротиву, як довго це може продовжуватися, на яких умовах ви були б готові підписати капітуляцію. І вони перемогли. І серед ізраїльтян, демократична країна, ніколи не проводилося опитування, а на яких умовах, любі ізраїльтяни, ви могли би погодитися на ліквідацію ізраїльської державності. І скільки вас взагалі готово капітулювати перед Хамасом і перед Хізбалою? Саме тому зараз нема уже ні Хамасу, ні Хізбали. Тому що і для талібів, і для ізраїльтян було абсолютно зрозуміло, що незважаючи на коливання міжнародної ситуації, на ставлення всіх інших, незважаючи на оточення ворогів, незважаючи взагалі ні на що, тільки спротив має рацію. І навіть палестинці це зрозуміли, і палестинці суттєво зараз розгромлені ізраїльтянами. І тим не менше, оці десятиліття палестинського спротиву перетворили палестинців на міжнародний чинник. І так, ізраїльтяни зараз добивають сектор Гази, але палестинці – міжнародний чинник, який уже ніколи нікуди не дінеться. За них маніхеї з Євросоюзу, за них американські університети, за них купа громадськості і за них весь ісламський світ. Тільки спротив їм це забезпечив. Палестинці зараз більший чинник міжнародної політики, ніж, наприклад, Німеччина, найбагатша країна Євросоюзу і одна з найбагатших країн світу. Але в міжнародній політиці вона не значить майже нічого. А палестинці ніхто завдяки своєму спротиву значать дуже багато. Україна лише за 3 роки справжнього спротиву перетворилася на центр міжнародної уваги. Вона стала вагомим чинником міжнародної політики, чинником геополітики і психополітики. Саме завдяки спротиву ми отримали неабиякий потенціал. Тому просто за саме питання, коли буде перемир'я, коли буде зупинка вогню, коли все це закінчиться, потрібно саджати в тюрму. Можливо, на якомусь етапі і буде якась тимчасова призупинка вогню, але очікування цієї призупинки є злочинними. Злочинним є все це пашталакання, коли, ось воно нарешті, От Трамп, Маннергейм під час зимової війни у Фінляндії засекретив кількість поховань військовослужбовців. Було заборонено жінкам одягати жалобу. Публічні поховання були заборонені, тому що нація не повинна була знати кількості загиблих. Нація повинна була знати тільки про перемоги. У нас кожен день перемоги на фронті. Зараз удар по ППД 810-ї бригади на Курщині, 810-ї бригади ворога. Два гелікоптери в Криму знищили безпілотники ГУРу. Все це тільки за одну добу. 1500 ванюшок знищується кожен день на фронті або калічиться. Але замість ейфорії в нашому суспільстві депресія. Тому що всі ці кміси, всі ці безуглі, всі ці бутусови, якого я дуже поважаю, всі вони працюють на деморалізацію. Як вийти з цього становища, ми будемо з вами говорити завтра. Завтра буде значно більше важливої інформації. За 2025 рік ми з вами маємо добитися встановлення справжньої диктатури Ставки Верховного Головнокомандувача і попрацювати на це. Самі вони там в цій ставці на це не здатні, це ми з вами маємо зробити. Ми маємо заткнути рот ваті і бюрократії, особливо місцевій, і спробувати остаточно розібратися з УПЦ ФСБ. До речі, 19 січня я буду проводити онлайн-семінар по протидії УПЦ ФСБ на місцях. Будь ласка, реєструйтеся на сайті Християнсько-патріотичної платформи. Ті, хто будуть брати участь в цьому семінарі, це важливо, тому що переважно наші брати некваліфіковано підходять до цієї проблеми, не мають достатньої кількості аргументів, вони пливуть в будь-яких суперечках з представниками УПЦ ФСБ або з їхніми посіпаками. Тобто наші брати правильно відчувають, не можуть аргументувати. І так само часто не знають, яким же чином потрібно переводити храми з підпорядкування ФСБ до українських церков, ПЦУ чи Греко-католицької церкви. Всьому цьому ми будемо вчитися на семінарі. А 26 січня я проведу теж онлайн-семінар для українців за кордоном щодо організаційної роботи. На семінарі буде розглядатися питання, як утворювати осередки братства, питання про методи впливу на місцеве суспільство і органи влади, І протидія антиукраїнським ініціативам в Європі і в Сполучених Штатах. Я хотів оцей семінар для українців в Європі проводити в офлайн режимі, але вирішив, що багато роботи, а скористаються не так багато людей. Ми розраховуємо на те, що активну роботу по результатам цього семінару почне 10-та частина. І тому ми спочатку проведемо онлайн-семінар, а вже для тих людей, які проявлять в подальшому, в найближчі 2-3 місяці після цього семінару, належну активність і будуть мати успіхи, по сумніву, в постійному контакті з нами, ми вже проведемо офлайн-семінар в одній з європейських столиць. І, кияни, не забувайте, що 12 січня в Культтеатрі буде черговий раз гратися вистава «Колаборант» за моєю п'єсою. Ті, хто не бачили, відвідайте, будь ласка, театр. І нагадую, що кошти з цього йдуть на допомогу батальйону «Братство», який діє в центрі Тимура Головного управління розвідки. Нам з вами треба дуже багато зробити за цей рік, і ми таки зробимо. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.